Святкова літургія у Харківській Свято-Дмитрівській церкві на честь таїнства єдності Отця Сина Святого Духа. Останній день перебування в храмі ікони покровителя воїнів Димитрія Солунського перед дорогою на фронт. Цей образ римського воїна, проконсула міста Салоніки, який загинув за віру в Христа, прибув зі Свято-Дмитрівської церкви, що у селі Заланів Івано-Франківської області. Її написав відомий український іконописець, народний художник України Роман Василик. За підтримки харківського підприємця, керівника громадської організації «Воїни добра» Олександра Кривоконя, а також місцевих меценатів Богдана Гордія та Миколи Криворучка, ікону подарували Заланівській церкві до її трьохсотріччя. А згодом образ великомученика Димитрія у супроводі місцевих парафіян відправили у мандри через всю Україну. Прощу на схід, яка в молитві за переможний мир єднає християн Прикарпаття та Слобожанщини, благословив митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин. Подолавши більше тисячі кілометрів, на початку травня ікона прибула до Харкова. Більше місяця перед образом великомученика і чудотворця, що лікує душі та тіла, молилися прочани Харківської Свято-Димитрівської церкви, просили за своїх захисників та захисниць. А у день Святої Трійці намолену святиню благословили на продовження дороги, що пролягатиме впритул до фронту.
І хай вона прийме всі наші добрі побажання, всі наші молитви і передасть їх тим, хто зараз із зброєю стоїть там, охороняючи нас від варварської навали із півночі і зі сходу. Хай Господь допомагає нам витримати, пережити, і може аж тоді, коли ми дочекаємося до сподіваного дня перемоги, ми відчуємо не тільки радість із подолання ворога, але і втіху від того, що ми зуміли бути із Богом у цей важкий час, що зуміли витримати на своєму місці всі послані нам іспити.
Місія передати ікону у бойові бригади випала майору З С У Миколі Криворучку, колишньому афганцю, учаснику російсько-української війни.
Прошу передати всім тим, кого будете зустрічаєте на дорозі, наші найсердечніші побажання вірності. Віримо в те, що ми з ними помолимося за них і віримо в нашу спільну перемогу.
Дякую, перш за все, єдиному Господу Богу, бо коли ти йдеш з батьком, то, напевно, нічого не страшно. Дякую Кривоконю Олександру Григоровичу, дякую Звягінцеву Сергію Борисовичу, Кузніку Андрію, дякую пану Андрію з паном Богданом, які її сюди доставили. А мені надали можливість, ну, в мирському житті, можливість поїхати.
Ікона святого Димитрія Солунського має об'їхати усі підрозділи по лінії фронту, аби дійти до кожного, хто потребує молитовної та духовної підтримки.
Я думаю, що ми в цьому житті десь повинні звернутися до Господа, щоб Господь Бог допоміг завершити це кровопролиття і настав вже мир, злагода, спокій. І немає значення, які конфесії і так далі. Тому абсолютно немає значення. Має значення віра одна. Бо десять заповідей Божих, якщо б виконували люди, ніяких законів не потрібно було би. За участю капеланів дана ікона буде разом з ними подорож здійснювати по бойових підрозділах уже, і де віряни зможуть преклонитися до неї. І дух Святого Дмитра, він перейде по всій лінії фронту.
Після завершення прощі фронтом ікону воїна-чудотворця повернуть до рідного Свято-Дмитрівського храму на Івано-Франківщину, де уже цивільні будуть спілкуватися через неї з синами, батьками, друзями, тими, хто на фронті. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.